Доброго дня, мої майстриньки! Хочу зняти невеличкий відеоогляд на замочки для герданів, для стрічкових герданів і для силяночок. Особливо це для силяночок. Чому? Тому що виплітаємо ми його тоненькою ниточкою титану, це такою я плету. І ось такою, це теж титан, продаються кольорові бабінки. І е, ниточка сама тоненька, і якщо ми робимо застібку, то колечко, воно має тут е, з'єднання, і ниточка ця вислизує. Е, тому що я роблю? Я ось цю останню петелечку я проходжу декілька разів голочкою, е, вставляю е, колечко і капаю туди е, лак для нігтів. Якщо у когось є гель для манікюру, який під У Ф-лампою сушиться, то можна запаяти його У Ф-лампою. Ще в мене порада є, це у рибалок в магазині я купила ось такі колечки, вони подвійні. Вони теж дуже зручні, ось чіткість наведу, я рекомендую. Це мій стрічковий гердан. І всі знають, що ниточка титан, коли зав'язується, вона дуже слизька. Тому я пропоную додавати сюди якусь більш ниточку таку хебешну, щоб вона чи шнурочок, щоб краще трималась. Але на практиці я вважаю, що треба все ж таки сюди ставити застібку трошки іншу. На кшталту такої, але є там такі трошки інші зроблені, що це в мене магнітна, а є таке, що сюди бісеринки вставляються, а потім тут на петелечку крючочок чіпляється. У мене зараз я не можу таку знайти в своєму, в своїх запасах, бо дуже багато. І що ще? Я ось знайшла ще такі застібки. Чим вони гарні? Тим, що тут ціле колечко, немає ніде дірочок, роз'ємів, тому рекомендую роздивитися ще такі. Тобто у вас ниточкою ви прошиваєте і, ну, маленьке, більш ніжне буде. Потім, що ще я рекомендую? Є ще такі магнітні. Там теж я вчора була в магазині, роздивлялася. Там теж отакі петелечки, де можна гарно вшити і не буде губитися у вас, злітати нитка. От, на цьому все. Бажаю вам всім творчих успіхів. А, до речі, можу показати готовий.
Зараз, хвилиночку, з замочком. Я колись купила і рекомендую всім такий замочок. Я думаю, вам видно. Всім удачі!